Обійми мене стиглим дощем, закружляй вітровієм шаленим у танго з квікстепом. Хочу дихати вповну, без хрипів, без сліз. Хочу просто кружляти і просто радіти, що можу. Можу вийти з тобою під дощ, залишивши удома пальто, парасолю та черевики. Шовк спідниці й кофтинки так швидко до тіла та шкіри, швидше думки про те, що не проти твоїх поцілунків. Що не проти, а хочу і можу хотіти обіймань, залицянь і червоних троянд із шипами, що не проти гуляти у дощ, що не проти. Тільки дай мені час від застуди втекти і від хрипів.